Після завершення вишів чернівчани не лише торгують на калинці, але й розробляють програмне забезпечення. Яка вона IT-галузь міста та що її представники можуть запропонувати світовим компаніям? І скільки чернівецьких підприємців мають річний оборот понад півмільйона доларів, досліджували буковинські науковці. Подробиці знає Павло Монахов.
Одним із головних завдань зустрічі у стінах ЧНУ було покращення взаємодії вишів та IT-галузі, аби навчальні заклади випускали тих фахівців, які відповідатимуть вимогам сучасності.
Представлення я хотів сказати, що наша основне
Вони і так всюди є, їх і так беруть, але, як кажуть, вони вимагають доробки напільником трошечки. Але ми би хотіли цю стадію якось або пропустити, або скоротити до мінімуму.
Попри кризу, потреба спеціалістів у галузі високих технологій не зменшилася. Разом з науковцями ЧНУ фонд «Bukovina інноваційна» вивчали чернівецький IT-ринок, аби виявити його слабкі та сильні сторони. Загалом нарахували 43 структурні одиниці, які займаються бізнесом у цій сфері.
опитування, ми вам з задоволенням їх. З цих 43 структурних одиниць 12 компаній нам відмовили в спілкуванні. Тобто вони сказали, що не зацікавлені в опитуванні і не хочуть з нами спілкуватися.
Тому дослідження базувалося на даних 27 анкет. У сфері високих технологій у Чернівцях працює майже 700 людей. Основними напрямками є веб-розробка, програмне забезпечення, маркетинг та інтернет-комерція. І роблять вони це доволі успішно. Понад третина опитаних компаній заробляють від 10 до 50 тисяч доларів на рік.
А от більше 500 тисяч, тобто це більше півмільйона, у нас було 6%. На жаль, тільки одна відповідь. Надіємося на подальший розвиток.
При цьому більшість компаній IT-галузі розраховують на розширення штату. Так, нові вакансії є у 74% із них. Стільки ж готові взяти студентів без досвіду роботи. А самостійно можуть навчати понад 3/4 роботодавців. Тому представники ЧНУ хочуть, аби бізнесмени активніше висловлювали свої побажання щодо освітнього процесу.
Якщо би ми знали точно, що вам потрібно, з корекцією щопівроку, скажімо. Бо це у нас змінюється, ви самі знаєте, наскільки швидко. І тоді було би легше працювати і нам, викладачам, і ви би отримували кращих наших випускників.
Проблемою IT-галузі, згідно з дослідженням, є складна політична ситуація в країні, брак кваліфікованих спеціалістів, в тому числі у зв'язку з їхнім переїздом до великих міст, і недостатнє знання англійської мови.
Створюються нові компанії, які працюють і понині працюють, і
Так, понад третина чернівецьких айтішників володіє нею на рівні вище середнього, а 11% взагалі не знають англійської.
Важко втовкмачити навіть викладачам, наскільки це важливо, поки людина не починає працювати, не стикається з тим, що дійсно цей рівень, недостатній рівень знання англійської, це є там як мінімум декілька сотень умовних одиниць в місяць недоотриманого доходу.
Досвід роботи серед опитаних айтішників від півроку до 25 років. В офісі вони проводять від 12,5 до 120 годин на тиждень. У Чернівцях у сфері IT працюють переважно чоловіки, а от представниць жіночої статі
Менше 1/5. Тому хотілося б їх якось активізовувати, щоб нам в офісах не було настільки нудно чи щось в цьому роді.
Чиновники кажуть, Чернівці поки не можуть похвалитися великим бізнесом та розвитком IT-сфери, як міста-мільйонники. Але головний ресурс, який має наше місто – це фахівці.
Ми переконані, що IT-сектор – це той сектор, який має бути просто визначальний в Чернівцях. І за цим майбутнє, не далеке майбутнє, а дуже близьке.
Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Перед тим, як перейти до представлення.